Зиму чекають всі – і дорослі, і діти, адже це пора новорічних свят, яких кожен чекає з нетерпінням. Особливою, чарівною ця пора року є для дітей – це час отримання подарунків. Проте не в кожній родині вистачає коштів, щоб влаштувати своїй дитині свято, а є й такі діти, що позбавлені батьківської турботи та любові. Саме для такої малечі члени молодіжної ради і збирають кошти та подарунки.
Молодіжна рада знову ініціює проведення акції «Подаруй дитині новорічну та різдвяну казку». Це для цього заходу залучається все населення нашого міста. Тобто кожен громадянин може прийняти в цьому участь, бросив чи рубль, чи два, чи три у таку скринечку, чи баночку, які стоять в нашому місті. І на е, зібрані кошти буде зроблено покупки солодощів, котрі будуть даритися для дітей-інвалідів, сиріт та з багатодітних сімей. Тому в тому році ще була залучена рада старшокласників. Вони займаються збором м'яких ігрушок по школах, котрі теж будуть долучатися до солодкого подарунку. Проходить це свято в городському дому культури на другому поверсі, де є ялинка. Нам в цьому дуже допомагає колектив нашого дому культури. Якщо погода в цьому році буде зі снігом, що можна було діточок вивести на вулицю до центральної ялинки, то будемо проводити там. Якщо ні, то значить знову там же, в В Д К.
За словами організаторів акції, у минулому році до збору коштів активно долучилися колективи магазинів, де стояли скриньки. Продавці пропонували відвідувачам взяти участь в акції. Колектив магазину номер чотирнадцять, що по вулиці Грушевського, зібрав найбільше коштів. За свою допомогу вони були нагороджені почесною грамотою.
Хочу ще раз закликати всіх мешканців нашого міста приєднатися до цього заходу, тому що чим більше ми зможемо зібрати коштів, тим більше діточок буде запрошено на це свято. А дивлячись в їх очі, які радіють від цього, то ти вже розумієш, що не бути небайдужими – це дуже-дуже приємно.
Отже, якщо ви бажаєте, щоб до дітей завітали казкові герої Дід Мороз та Снігуронька і подарували малечі мить такого очікуваного свята, приєднуйтесь до акції. Скриньки для збору коштів є в багатьох магазинах нашого міста. Не будьте байдужими, станьте для когось чарівником.